Амбітний, завзятий суперліговський. В 2021-му по місту прокотилась приголомшлива новина. Зміст її полягав у тому, що на той час бронзовий призер останнього чемпіонату вищої ліги, баскетбольний клуб «Кривбас», завоював собі право представляти місто в Суперлізі. Слід зауважити, що навіть попри певні внутрішні труднощі, криворізька команда і нині представляє елітний дивізіон. Більше того, вже за кілька днів розпочне свої виступи в сезоні 2024-25. Про нові виклики та сподівання говоримо з гостями спортивної середи. Це президент баскетбольного клубу «Кривбас» Сергій Озеряник та головний тренер команди Олександр Ворона. Дякую, що завітали до нашої студії. Олександре, перше запитання до вас. В минулому році ви очолили команду і, як писало багато видань, що це став ваш перший самостійний тренерський досвід саме у роботі з клубом Суперліги, яким був тоді «Кривбас», залишається сьогодні. З якими викликами довелося зіштовхнутися і у чому була ваша мета, що зробити у команді, аби покращити її боєздатність?
Ну, по-перше, виклики. Звісно, ви вже сказали про те, що це перший самостійний досвід працювати головним тренером. Так, у мене є багаж, багато років працював і головним асистентом, і просто асистентом з різними командами. Але чим складніше, тим цікавіші завдання стояти перед тобою. І, ну, виклики, як вся країна зараз живе в викликах, тому це не найскладніше, що було в мене в житті. Боролися, намагалися вигравати, отримали і як позитивний досвід або інформацію, так і є негативні моменти, але це життя, життя продовжується і потрібно і надалі вдосконалюватися і допомагати хлопцям ставати краще.
Сергію, знаю тебе не тільки як спортивного функціонера, а перш за все свідомого криворіжця, якому ніколи не було байдуже, чи буде у нашому місті спорт високих досягнень. На прикладі бренду «Кривбас» ми бачимо, що це реально. Як налаштовувалися на роботу з новим головним тренером команди тоді у минулому сезоні, на що робили ставки і що вважали за потрібне робити?
Ну, на жаль, в минулому році розпочали ми чемпіонат пізнувато, в принципі, як і цього року. Але це все залежить знов-таки від наших партнерів-спонсорів, яким в будь-якому випадку велика подяка, пошана і безліч добрих слів хочеться сказати. Це наш меценат Мауро Лонгобардо, підприємство ArcelorMittal, підприємства Кайман, Аквапласт, тобто всі, хто нас підтримує, їм велике дякую. Є моменти по старту сезону, завжди хочеться починати раніше, але знов-таки все впирається у ту реальність, яка є на сьогодні. На зараз хочеться сказати одне, що ми підготовку до сезону почали, ми пішли в сезон, ну а далі все буде залежати від мене, від головного тренера і від нашої команди, яку ми вже сформували. Це по тому, що стосується нинішнього сезону. В минулому сезоні була така ж ситуація, і вже після 10 поразок наші меценати попросили, що треба щось змінювати, тому що зрозуміємо, що вже чемпіонат якби для нас був, можна сказати, провалений, але дивимося в майбутнє, треба працювати на майбутнє і зробити в команді якусь заміну. От саме прийшли, порадились і прийшли до того, що буде заміна головного тренера, і запросили Олександра Валентиновича. Він погодився і, в принципі, обіцяв нам мінімум за два кола здобути 3 перемоги, але здобув лише 2. Але третя була...
Ну, початок теж.
Да, але третя була декілька разів, програли там в клатчі, в одне, в два очки, тому, в принципі, з'явилось те, що ми і хотіли. В принципі, завжди Кривбас славився тим, що за будь-яких умов це міцний горішок, який з будь-яким суперником бореться до кінця. Тому, в принципі, своє реноме ми повернули і згадується також матч проти срібного призера в гостях. Ми грали з БК Рівне минулого сезону, рівняни стали срібними призерами. То якраз ми всю гру перемагали, пішли попереду, але саме в клатчі, ну, за рахунок знов-таки десь індивідуальної майстерності гравців, на жаль, там ми, здається, в 2 очки поступилися. Так би це була б та <laughs> довгоочікувана бажана третя перемога, але, ну, то вже, як кажуть, то вже історія, і знов-таки подяка всім, хто долучається до Підтримки саме баскетболу високих досягнень у нашому місті.
Бажана третя перемога.
Працюємо на майбутнє і в цьому сезоні повернули хороших виконавців місцевих вихованців: Водолазький Артем, Михайло Бублик, молодий талановитий хлопець. Залишились Василенко, місцевий виконавець, також молодий. Ще там є гравець у нас. Ну, тобто те, що ми завжди намагаємося культивувати, щоб в команді були криворіжці, від цього не відходимо. Ну і по комплектуванню, мабуть, краще вам відповість тренер. В принципі, ми з ним разом цим займаємося, але більш його компетенція буде, мабуть. А так,
Ну, спочатку мені б хотілося розпитати Олександра, що він побачив у малюнку гри тієї команди і того малюнку, який потрібно було змінювати, ну, на ваш власний розсуд. І як все ж таки ці корективи проходили, відбувалися?
Ну, потрібно було змінювати сам малюнок гри, це щодо вашого питання, але потрібно було змінити, найголовніше – це змінити ментальність гравців, які залишились, які були в минулому сезоні, а тих, яких ми вирішили залишити, потрібно було змінити ментальність, потрібно було доповнити новими гравцями, які хочуть перемагати, які хочуть не тільки, як то кажуть, відбивати номер на площадці, а ті, хто будуть боротися за кожен клаптик, за кожен сантиметр площадки. А як це вийшло? Знову ж таки, Сергій вже сказав про це, трошки пізно ми почали тренувальний процес. Звісно, розуміємо, і дуже тяжкі часи, і все одно дякуємо, Сергій вже подякував нашим партнерам. Почали, ми не жаліємось, але ми трошки відстаємо тиждень-два, але малюнок вимальовується. Ми хочемо грати бистрий баскетбол, ми хочемо грати, мати багато кидків під час гри. Є, але за рахунок того, що контакту у нас було за цей час дуже мало, перші тури будуть як продовженням підготовчого етапу. Але будемо намагатися битися за кожний результат.
Тепер запитання, в принципі, до вас обох. Як виглядає цьогорічний сезон Суперліги, скільки команд беруть участь і які опоненти представляють для вас ну, такий найбільший інтерес, аби все ж таки зіткнутися на полі і взяти перевагу?
кількість команд-учасниць Суперліги істотно скоротилася, на відміну від минулого сезону.
Команд ставало менше ще
Під час прошу.
від початку сезону 23-24. Спочатку знявся такий грант з розіграшу, як «Будівельник», і стало в лізі не 11, а 10 команд. На кінець сезону оголосила Політехніка Львівська, Політехніка Галичина, що не зможе брати участь у сезоні Суперліги. Проте сподівалися, що переможець Вищої ліги Слобожанський Прометей займе їх місце, але знов-таки, в принципі, хто дотичний до баскетбольної спільноти, знає про заяву президента спортивного клубу «Прометей» і про причини, чому також всі команди знялися з чемпіонату. Не будемо про це повторюватись. І в останній момент Одеська Біпа також не знялася, слава Богу, з чемпіонату, а опустилася у вищу лігу. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день також це, ну, мабуть, правильне рішення, тому що просто так зникнути з баскетбольної карти – це дуже просто, а ось зберегти будь-який клуб наразі це, в принципі, ну, така задача героїчна, можна так сказати. Тому добре, що одесити зберегли команду, вона буде грати в вищій лізі. І вже на старт сезону 24-25 вийшло, хочеться сказати, всього, але з іншого боку, на щастя, 8 команд. Тому в цьому сезоні буде брати участь у чемпіонаті Суперліги 8 клубів. Це Дніпро, Рівне, Запоріжжя, Прикарпаття, Говерла, Івано-Франківськ, Старий Луцьк університет, Київбаскет, Черкаські Мавпи та Кривбас.
Олександре, слідкуючи за вашими інтерв'ю в інтернет-виданнях, також пам'ятаю і згадав про те, що коли вам ставили питання про те, кого вам не вистачає, ви казали про те, що вам не вистачає першого і третього і
П'ятого.
П'ято.
п'ятого номерів.
Ну, маленький і великий.
Так. І перш за все людину, яка буде все ж таки лідером у команді. Чи вдалося вирішити цю проблему?
Наразі я не можу відповісти 100% так чи ні. Так, ми намагалися і закрили першу та п'яту позицію легіонерами. Також повернули на першу позицію Михайло, місцевого гравця, який пройшов дуже гарну школу.
Ми зробили деякі кроки, але як воно буде, ми будемо дивитися від гри до гри. І розуміючи про те, що щойно сказав Сергій, 8 команд, це добре, що воно є. Але, звичайно, це змінило весь підготовчий період, процес, розуміючи, що лише 8 команд і ми автоматично вже потрапляємо в плей-офф. Ми потрібно зараз розробити план так, щоб ми були готові к цим іграм та Кубку України. Полегшало після цього, я б не сказав. Нам потрібно за ці 2-3 тури награти команду так, щоб вона приносила результат.
Як відомо, команду поповнили легіонери. Як виходили на цих гравців, як їх підшукували і, зрештою, все ж таки взяли до команди?
Нічого надзвичайного, це зв'язок з агентом, який присилав нам на вибір гравців, які, окрім того, що будуть нам за бюджетом, так і ті, що захочуть приїхати зараз до нашої країни, до нашої гарної країни, яку наразі нищать наш північний сусід. Не хочу вголос сказати, як ця країна називається, бо це не можна в ефірі <laughs> вимовляти. Але ребята приїхали і велике сподівання, що вони допоможуть нам в нашій меті, в нашій спільній меті з Сергієм, з містом, з гарним містом Кривий Ріг. Едді Хант, так, він 5 років відіграв в Європі, але маленький Брекстон Ловінгс, <clears throat> він після університету, тобто з ним буде більше роботи і показати йому відмінність американського стилю баскетболу від європейського. Але завдяки тому, що у нас 8 команд, ми маємо на це час.
Як долаєте проблему мовних бар'єрів? Чи є вона взагалі через те, що прийшли легіонери?
Хлопці на тренуванні спілкуються англійською вільно. Ви повинні розуміти, що баскетбольна англійська, вона не така складна, як розмовна. Жодних перепон немає в цьому питанні.
Вони розуміють просто, в якій ланці вони будуть грати, да, і яку функцію просто...
Це вже функціональні обов'язки. Це ось над цим ми зараз і працюємо.
Команда, наскільки я знаю, ще провела певні товариські матчі, спарингові матчі. Хто були із суперників, як загалом вийшли ці ігри, зіграли їх.
Провели два спаринги з нашими сусідами найближчими, з баскетбольним клубом Запоріжжя. Перший і другий – це перші наші два спаринги були. І третю гру ми грали в неділю 29 вересня з черкаськими мавпами. Всі три гри ми програли, але знов-таки це контрольні передсезонні ігри, і більше тренер дивився і давав награвати свої комбінації, взаємодії, тому, в принципі, на рахунки цих ігор ми б не звертали б увагу. І, ну, ми навіть і в наших соцмережах особливо не розписували також, просто давали результат одним реченням, як зіграли і в принципі все. Тому що ту інформацію, яку після цих ігор ну, отримав тренер, він її зараз опрацьовує. Ну і ми думаємо над тією стратегією, як ще ким посилити команду, просто посилювати ніким, тому що на ринку українському гравців їх просто немає. Всі, хто були, вони вже всі по командам Суперліги і командам Вищої ліги. Прометей дуже була хороша молода команда, і, в принципі, всі гравці, які були в цій команді, вони буквально за 2-3 дні вони всі знайшли себе у інших командах Суперліги. І два представники є і в Кривбасі. Тож наш місцевий вихованець, про якого ми згадували, Михайло Бублик, і також є ще там у нас перспективний високий гравець, п'ятий номер, про дефіцит який говорить тренер Дмитро Триколенко, але він взимку була в нього операція на коліні, і поки ми його взяли на перспективу, ну, щоб даємо йому відновитись. Тому найближчим часом його на паркеті не побачимо, але ну,
Він в системі клубу.
він в системі, і, тобто це такі якби перші п'яті номери, цінні гравці, тому краще ми дамо хлопцю можливість відновитися, ніж втратимо молодого талановитого гравця в українському баскетболі.
Олександре, ви хотіли додати щось?
Ці ігри були перше для мене як відеоінформація. Що ми робимо, як вони відпрацьовують те, що ми напрацьовували на тренуванні, як вони розуміють наші моменти гри в захисті або в нападі. І після аналізу цих відео з кожним гравцем проводиться індивідуальний скаутинг, тобто ми розмовляємо і показую я, де ти зробив гарно, де ти зробив не так, і де ти ментально повинен помінятися. А також розбираємо командні рухи і Це дає і мені інформацію, і їм. І ми дивимося, хто зараз, у нас 13 чоловік. Тобто наразі це трошки забагато і має залишитися 12. І ми зараз будемо робити висновки. Якщо хтось на ринку з'явиться, ми будемо робити вибір.
І що стосується лідерів чемпіонату, у минулому році, як відомо, це був Дніпро, і особисто ви навіть виділили в цій команді і гру тренера, і гру певних гравців. Тобто, я так розумію, що або Дніпро дуже сильний, або команди, які теж знаходяться у Суперлізі, ну, більш слабкі. Чи у чому сила цієї команди і чи є вона для вас суперником? Адже в минулому сезоні ви так не вважали.
Ну, звісно, програючі команди більше, ніж 40 очків, це ми не суперники, ми тільки гості на майданчику. І ось це той момент, який я хотів змінити в міжсезоння, і щоб гравці билися, незважаючи на регалії команди. Ну, наприклад, про Дніпро я кажу, це та команда, яка може комунікувати без слів. Ну, в баскетболі, хто не розуміє, без слів неможливо в комунікації. А вони грають настільки довго з цим складом, що гравці можуть без слів комунікувати, змінюватися і грати в свій баскетбол. Вони сильні, перш за все, підбір гравців. Майже всі вихованці дніпровського баскетболу, всі знають умови, які потрібні бути. І вони дуже давно грають друг з другом. Це в цьому їх сила. І наразі ми бачимо, що команда пройшла в груповий етап Єврокапа. Це теж показник, знаючи, що Дніпро почало тренуватися. Воно майже не закінчувало, а почало тренуватися в іюлі місяці, в червні.
Липень.
В липні місяці. Наразі ми будемо намагатися дати їм бій, тому що це наша перша гра буде. Як воно вийде, це буде покаже з часом, але якщо ти виходиш на майданчик, це мій головний принцип. Якщо ти виходиш на майданчик, ти повинен викластися весь для того, щоб здобути результат. Буде він чи не буде. Але якщо ти не викладуєшся, його не буде. Викладись, а далі ми побачимо, який результат ти вклав в ці дії.
Але хотілося, щоб це як мінімум був близький матч, да, от така термінологія баскетбольна є, близькі матчі, тобто коли різниця забитих пропущених.
Немає такої термінології. В баскетболі немає нічиєї. Ти або виграв, або програв. Ти повинен виходити і грати з усіма суперниками, хто є в цій суперлізі. І якщо це Дніпро, Рівне, Луцьк, Зараз можна перерахувати усі команди. Ти повинен виходити і грати. Це гра. Якщо ти не любиш гру, я зараз не кажу там футбол, баскетбол, волейбол, карти, шахмати або монополія. Якщо ти любиш гру, ти будеш поважати і гру, і себе. Ти будеш залишати на корті останні сили. Але для того, щоб здобути перемогу. Якщо ти цього не робиш, ну, звісно, тоді будуть питання у пана Сергія до мене, а у мене будуть питання до вас. І я їх задам. Якщо ви не відповідаєте тим якостям, які повинні бути у гравця Суперліги, вибачте, але нам не по дорозі.
Сергію, як меценати розглядають цьогорічний сезон для команди? Я знаю, що ви на постійному зв'язку, і там теж є своє бачення, зважаючи на те, що люди люблять баскетбол.
Минулого сезону ми повернулися знову. У нас такі, бачите, завдяки і знов таки, як нашим сусідам, не хочеться їх називати, в ефірі відбуваються такі гойдалки, да, ми то вверх, то вниз, то в вищу лігу, то в суперлігу, ніяк не можемо ми набрати цю форму постійно. Так? Повернулися до Суперліги, так, розуміємо, що пізно почали минулий сезон, допустили деякі помилки. Головне, я так скажу, головне, що ми фінішували. Фінішували і в цьому році плануємо роботу над помилками вже зробили і плануємо в цьому сезоні показати боротьбу. Тобто ми не хочемо
Гучних заяв, да?
гучних заяв робити, але Кривбас має бути Кривбасом, тобто боротися на паркеті до останніх секунд. Тому не будемо анонсувати якісь фантастичних досягнень. Хочемо просто, щоб ви підтримували нашу команду, вболівали за нас, цікавились нами. Нам це дуже важливо, гравцям, всім, тому що якщо про нас говорять, значить ми комусь цікаві і потрібні. Тому, будь ласка, підтримуйте, вболівайте. Суперліга цього року буде проходити в 4 кола. Після них буде плей-офф, будуть ігри баблами по 4 гри в баблі. Тобто з'їжджаються 4 команди, по 2 гри в баблі. З'їжджаються 4 команди і грають між собою. Всі з болівальниками також на зв'язку, вже з деякими проговорювали. Дніпро, Запоріжжя, там Черкаси, ну що поближче. На жаль, в Кривому Розі не можемо їх провести, але в ті міста, в які зможемо людей привести, запросити, також комунікуємо, тому що дуже хочемо, щоб на трибунах звучало тільки "Кривбас", тільки перемога.
Дякую вам за цікавий та змістовний діалог. Нещодавно баскетбольний клуб «Кривбас» офіційно оголосив ростер команди на Суперлігу сезону 24-25. Криворіжці повідомили за сформований склад з 13 гравців. Новачками команди стали відразу 9 баскетболістів, у тому числі двоє американських легіонерів Брекстон Ловінс та Едді Хант, а також місцеві вихованці Артем Водолазький і Михайло Бублик. Зі складу минулого сезону лишилися 4 виконавці. Бажаємо новосформованій криворізькій команді награти боєздатність та бути конкурентоспроможним колективом на майданчиках елітного дивізіону країни. На цьому все. Дякую нашим гостям за те, що прийшли. Вам, шановні глядачі, за увагу і нехай щастить.